Уряди європейських країн продовжують змінювати правила для українців, які отримали притулок, тікаючи від російської агресії в Україні майже два роки тому. Деякі країни зменшують допомогу, деякі змінюють умови перебування. Нагадаю, тимчасовим захистом у Є С користуються понад чотири і три мільйони біженців із України. А ось Польща продовжила тимчасовий захист для українських біженців до тридцятого червня двадцять четвертого року. Протягом цього періоду українці мають право на сімейну допомогу, вільний доступ до ринку праці, медичної допомоги та можливість вести бізнес. Державна допомога на дитину до вісімнадцяти років становить вісімсот злотих на місяць. Проте більшість поляків за дослідженням Варшавського університету ставляться негативно до надання пільг, пільг біженцям. п'ятдесят три відсотки опитаних проти надання пільг та виплат біженцям. Державну допомогу схвалюють лише двадцять один відсоток поляків. А ось Ірландія скоротила грошову допомогу для нових біженців з України та інших країн через надмірне навантаження системи соціального забезпечення та дефіцит житла. Тепер вони отримують лише тридцять вісім і вісім євро на тиждень та можуть прожити у державному житлі лише дев'яносто днів. Після цього періоду вони зобов'язані будуть самостійно шукати житло в оренду. Для тих, хто вже перебуває в країні, обмеження наразі не застосовується, але може бути введено у майбутньому. Заборонено також мати домашніх тварин. Ну, і останнє просто мене лякає, просто жахлива історія з забороною утримання домашніх тварин, коли ми рухаємося. Ми рухаємося в цивілізовану Європу. І це буде, ну, об'єктивна критика з мого боку. А, тепер є якесь розуміння того, чому при виїзді за кордон у нас з'являється дуже багато бездомних гарних собачок та котиків. Але б не хотілося, щоб що сталося. Ну, запевняю вас, в мені і в більшості українців все ж таки не зало, не закладено кидати своїх тварин, вони, вони ставляться як до членів родини. Ті, хто так не роблять, я тоді взагалі не розумію, навіщо було брати тварин до себе на утримання. Вони не іграшки. У зв'язку із значним припливом українських біженців уряд Норвегії прийняв рішення про зменшення допомоги та посилення правил імміграції. Країна у другій половині двадцять третього року стикнулася із значним припливом українських біженців, через що місця в муніципалітетах майже вичерпалися. Відтак скасовується колективний захист для осіб із подвійним громадянством, а також передбачається можливість анулювання дозволу на проживання для українців у разі їхнього повернення до, повернення до України, за винятком спеціальних випадків. Крім того, відзначаються такі додаткові заходи, як зменшення фінансової допомоги для тих, хто вибрав проживання поза центром для біженців, приєднання базових та додаткових пільг, до тривалості перебування в Україні, зменшення виплат під час ознайомчих програм для пар без дітей та збільшення вимог до ознайомчих програм для сприяння працевлаштуванню. А ось у Чехії також змінюють умови безкоштовного проживання для біженців з України, починаючи з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Термін безоплатного житла скоротять до дев'яноста днів замість попередніх ста п'ятдесяти. Це стосуватиметься навіть вразливих категорій, таких як люди із інвалідністю, а матері з маленькими дітьми. Для отримання гуманітарних виплат, зокрема на оплату житла та харчування, біженцям потрібно буде вказувати всі доходи з України, а також пред'являти довідки про інші отримані кошти. Ці зміни вводяться з метою більш точного визначення суми допомоги та контролю за її використанням.